Розпочався новий навчальний рік. Вересень покликав за парти і найменших школяриків, першокласників. І ось перші збори для їхніх батьків, на яких вчителі Алла Марцеліна перший А клас і Ірина Дмитрівна перший Б клас налаштують родини на необхідність спілкування зі школою, педагогами, спонукатимуть на навчальну діяльність, знімуть страх родини перед школою. Запрошую вас подивитися, як це відбуватиметься.
Тому не можна відповідати хором, краще підняти руку. Е, Вчителька фіксує всі підняті руки, які діти е, сигналізують. Якщо ти погоджуєшся з відповіддю однокласника, то можна руку спокійно опустити. Якщо в тебе не те, не така відповідь, інший варіант, нехай рука буде сигналом до того, що ти маєш іншу відповідь.
Ірина Дмитрівна, вашим школярам потрібен час, щоб адаптуватися до шкільного життя. Що допоможе їм це зробити швидко і успішно?
Ангеліночко, ну, по-перше, не що, а хто? Насамперед, це, звичайно, їхні батьки. Їхня підтримка зараз дуже важлива. А другим, звичайно, це друга мама, вчителька. Вона повинна створити дружню і радісну атмосферу. Зрозуміла?
Вранці, коли ви збираєте дитину до школи, щоб вона прийшла до школи в гарному настрої, треба потурбуватись про те, щоб розбудити дитину на хвилин п'ять-десять раніше. Ніжно, лагідно, поторкати її, так? Якщо ж у вас вранці паніка і не розраховано час, то це провина батьків, а не дитини.
Алло Марцелівно, ваші школярі вперше сіли за парти. Які поради їхнім батькам ви дасте?
Найперша моя порада – бути дитині справжнім другом, підтримувати її, допомагати їй, любити її і вселяти у неї віру в свої сили. А друга моя порада – і самим батькам бути організованими, зібраними, щоб дитині було легко навчатися в школі під їхнім керівництвом.
Як почувається ваша донечка у нашій школі?
Моя дитина в школі почувається гармонійно. Вона швидко влилась в дитячий колектив, а також їй подобається заняття з вчителями.
Що цікавого ваша дитина розповідає про навчання?
Моя дитина розповіді про школу проводить дуже в емоційному стані. Вона задоволена, в неї гарний настрій. Вона багато розказує цікавих історій про стосунки свої з однолітками, своїми учнями по класі, про предмети. Улюблений предмет у неї музика, малювання. Також вона любить англійську мову і розказує, що вони займаються на англійській мові.
Яке головне завдання батьків в період адаптації дитини до школи?
Основне завдання батьків – це підтримка, емоційна підтримка своїх дітей в період адаптації, для того, щоб бажання вчитися, натхнення, позитивні емоції залишалися у дітей на протязі їх всього шкільного життя.
Наприкінці зборів батьки заповнили анкети, зробили загальну фотографію на згадку про перший шкільний день для батьків.